Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Ми з вами будемо навчатися далі орієнтуватися в часі та повторимо геометричні фігури. Сьогодні ми поговоримо про частини доби. Доба поділяється на день та ніч. Що ми з вами робимо вдень? Так, ми їмо, граємось, ходимо на прогулянку або займаємось заняттями. А що ми робимо з вами вночі? Так, вірно, вночі ми з вами спимо. День у нас поділяється на ранок, день, вечір та ніч. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настає. Давайте пограємо з вами в гру частини доби. Слухайте уважно. Я вам буду перераховувати види діяльності, а ви повинні назвати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо та йдемо до дитячого садочку. Так, вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, йдемо на прогулянку та відпочиваємо. Так, вірно, це день. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочка додому, вечеряємо, граємо або спілкуємося з батьками та братиками та сестричками. А ще ми лягаємо спати. Так, вірно, це вечір. А тепер назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Так, звісно, це ніч. Молодці! А тепер пограємо в гру, побудуємо будиночки. Наші друзі їжачок та ведмедик повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. З яких геометричних фігур ми складемо будиночки? Так, із квадратів та трикутників. А скажіть, якого кольору трикутники? Так, синього. А чи однакові вони?
Ні. Чим вони відрізняються? Розміром. Вірно. А як ми можемо це перевірити? Давайте пригадаємо спосіб накладання. Давайте накладемо один трикутник на інший. І що ми бачимо? Що вони дійсно різні за розміром. Так. А якого же кольору у нас квадрати? Так, помаранчевого. А вони однакові в нас? Так, але давайте з вами перевіримо. Яким способом? Способом накладання. Що ми зробимо? Ми один квадрат накладаємо на інший і бачимо, що вони однакові. Так, тепер викладаємо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку квадрати. А зверху трикутник. І вийшов один будиночок. І ще один квадратик до квадратика. І трикутничок зверху. Добре. Чи однакові вийшли в нас будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Так, розміром. Один будиночок великий. Він буде для кого? Для ведмедика чи їжачка? Так, для ведмедика. А чому? Тому що ведмедик більший за розміром. А другий будиночок який? Маленький. А він для кого? Для їжачка. А чому? Тому що їжачок малий за розміром. Молодці! Ось і знайшлись будиночки для наших друзів. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми повторювали, які частини доби ми знаємо. Ранок, день, вечір та ніч. Коли ми прокидаємось? Вірно, вранці. А коли ми спимо? Так, вночі. Добре. А для кого ми будували будиночки? Так, для ведмедика та їжачка. З яких геометричних фігур ми їх будували? З квадратів та трикутників. Добре, молодці. А я дякую вам за увагу та до побачення.